Друзі, вітаю! Сьогодні в Україні презентували вже цілу партію ракет «Пекло». Ну, щоб це пекло рухалось в сторону Росії. Не знаю, начебто це та сама ракета «Паляниця», просто чи вирішили перейменувати, чи, може, ребрендінг, нова версія, друге покоління, не знаю. Але якраз таки військово-політичне керівництво презентувало нову ракету і кажуть, що їх зараз у нас дуже багато і будуть летіти на 700 кілометрів. Є вже випробування, 5 разів вони туди літали, кажуть, все нормально влучає. Це якраз наші інженери роблять це дуже класно, швидко, що й найголовніше, недорого. Бо чим більше ми виробляємо самі, тим це дешевше, тим ми сильніші, тим менше корупціонери крадуть на прокладках, завозячи це все сюди. Ну, друге, що я хотів поговорити, Путін запропонував свій орешник Лукашенку. Лукашенко погодився, каже, завжди мріяв про путінський орешник. Ну от, Іран звинувачує, що ми допомагаємо повстанцям в Сирії. Це, до речі, непогана ідея, я вважаю, що нам нею точно треба скористатися. Грузія може залишитися без безвізу через проросійські настрої своєї влади. Трамп зібрався до Франції, знову ж таки, в тому числі говорити про Україну. Ну а Китай закликав до мирного врегулювання війни в Україні. Він, правда, це називає конфліктна <laughs> ситуація, кризис, ще якось. Але зрозуміло, що це війна. До чого закликає Китай, вас точно здивує. Такого ще не було. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям. Друге, я вас прошу, збираємо останню соточку для того, щоб допомогти нашим військам. ГУР попросив нас в складчину разом з іншими волонтерами купити так, бойовий човен, який на автоматичних тарелях буде стріляти автоматично і розчищати шлях для наших військових. І, знову ж таки, щоб в передовій групі не підставляти живих людей, краще все-таки хай там працюють морські човни, дрони. Це такий наш принцип, це наша філософія, хай воюють дрони, щоб з їхньої сторони мінусували їхніх військових, а з нашої сторони хай краще це будуть дрони, а не наші прекрасні військові, яких ми сьогодні вітаємо зі святом. Сьогодні День захисника вітчизни. Свято, яке набуло просто неймовірної глибини, свято, яке до мурашок на тілі змушує українців думати, допомагати, підтримувати. І знаєте, часто ми це свято, ну так, святкували, згадували, вітали один одного, але сьогодні ми зрозуміли, хто ті справжні захисники.
І яку важливу роль для збереження нашої держави та життів всіх громадян вони грають. Тому зі святом, а ми з вами починаємо. Але підписка і донат не пропустіть. Власне, Китай вийшов з заявою, ну вона мене повеселила, ви будете трошки критикувати, але без сміху я не міг її читати. Позитивна енергія, от саме дзен допоможе владнати війну в Україні. І Китай каже, слухайте, ну позитивна енергія великих держав може нам всім допомогти. І я не проти. Просто коли в путінській дурній лисій голові там тільки негативна енергія, це енергія ШИ, якщо вже ж розібрався, почитав в GPT-чаті, то от якраз таки воно не сходиться. В нас позитивно, ми люди нормальні, ми надихаємось українською культурою, вступаємо в ЄС, хочемо вступити в НАТО, ми хочемо розвивати нашу мову красиву, ми хочемо розвивати нашу музику, наше мистецтво, наш бізнес, наші дороги в кінці кінців, щоб ще на них менше крали. Взагалі було б ідеально. Але, типу, ми явно не наповнені негативною енергією. Тому я не знаю, як це сказати китайською, але я б не проти, щоб наш МЗС туди передав, що ми за позитивну енергію. <laughs> Єдина є проблема, що 300-400 тисяч путінських військ точно не надихаються позитивною енергією. Друге радіє, британська розвідка сьогодні сказала, що в позитиві тепер 750 тисяч російських військових, які або померли і стали добривом для українського ґрунту, або стали інвалідами глибокими. Ну, от в них тепер теж душа буде спокійна, тому що вони будуть знати, що негатив весь вони залишили <laughs> якраз таки в Україні, а тепер жити будуть позитивно і спокійно. От, але трошки повеселила ця китайська заява. Знову ж, Китай притих зі своїми так званими мирними ініціативами, але в той же час ми бачимо, що вони все рівно намагаються десь зловити кота за хвіст і змусити Україну поступитися принципами, поступитись територіями і підіграти Росії. Хоча, повторюсь, Росія продає себе, хотів сказати задницю, ну, Росія, якби планета була б в вигляді <laughs> людського організму, ви точно здогадуєтесь, де було б який орган. Але, типу, розумієте, Росія торгує Китаєм, вони Заходу кажуть, а ми готові з ними, з Заходом проти Китаю. Вот, тому, типу, не змушуйте нас, не змушуйте, ви ще в нас будете просити, як розібрати Росію. От, але зараз якраз виглядає якась примітивна історія. Китай зазвичай мислить і думає глибше. Ну, але великі держави, знову ж таки, повторюсь, не без участі України. Трамп не без участі України в серці їде у Францію, Роттердам відбудували.
Роттердам, пробачте, Нотр-Дам де Парі, Роттердам де Парі. Нотр-Дам відбудували, Трамп каже, Макрон зробив просто прекрасну роботу. Трамп розуміється на будівництві, каже, реконструкція просто шедевральна, бере свого тестя, їдуть до Макрона, будуть тестя призначати послом. Тесть сидів, Трамп його помилував, тому не треба згадувати тут в коментарях, що він сидів, помилували людину, може випадково, звідки ми знаємо. Друге, типу, стратегічний партнер, не треба, краще так шутити. От, і їдуть його призначати послом. Ну і, зрозуміло, будуть обговорювати угоду з Україною, будуть проговорювати завершення війни, ну і ріст французьких сил в Європі. Трамп не дуже любить німців. До речі, дивно, його ж дід має німецьке походження, ну от, але щось не зростається. Знаєте, буває таке, що вихідці з якихось країн, ну, от, не завжди люблять свою маленьку батьківщину. Ну, можливо, чогось вони звідти й тікали. Да? Ну, от, і, власне, дружить з французами. Ну і перший візит, це дуже знакова історія, він зробить у Францію, країні, яка подарила статую свободи Америці, конституцію якої, власне, і наслідували американці, тому що якраз таки здобутки французької революції, вони ж і лягли в основу американської конституції. Загалом ту демократію, парадигму і призму, через яку американці бачать, вона насправді французька. Тобто ці народи багато що об'єднує. Так от, їде туди і будуть говорити про Україну. Поки що в нас немає інформації, якихось інсайдів, але точно знаємо, що буде. Ну от, Макрон відстоює проукраїнські позиції, хоче вводити війська. Макрон готовий навіть кілька ракет з ядерним зарядом дати Україні. До речі, це саме готові зробити і британці. Ну, наприклад, якщо буде 50 під сотню ядерних ракет в Україні, Міттеран же підписував. Хоча я вам ще раз нагадую стару історію, коли Кучма прийшов до вже хворіючого Міттерана в лікарню підписувати, типу, і ви доєднайтеся. Міттеран каже Кучмі, ну він Кучму так на ти називав, каже, молодой чоловік, кинуть. Я вам говорю, кинуть. І каже, нюхом відчуваю, що там же ж росіяни замішані, будуть кидати вас. От, і це ж він сказав, щоб ми розуміли. І тому зараз, якщо Франція дасть кілька ракет, було б дуже-дуже непогано. В Грузії зараз на грані кризи. Грузія може відкотитись далеко назад. Безвіз, який дав можливості приїхати в Європу мільйонам грузинських громадян, може бути зачинений через те, що б'ють протестувальників, через те, що нечесні вибори. Ну і 14 число мають голосувати за президента. Росія там просто влізла в їхню конституцію, федералізацію, ну, знову ж таки, маленька Грузія, ну яка федерація, що ви чудите? Але от старі оці кремлівські заглушки, які вони там через Медведчука і в нас просували, намагаються якраз таки їм присобачити. Типу, от ось ці там окуповані Осетія, Абхазія, хай теж голосують, це ж віддільні суб'єкти. Ну, які суб'єкти? Ну, от що ви несете? Але, типу, Росія ж вже впреться рогом, буде продавлювати. Ну, опозиція проти, люди проти. Типу, зараз Євросоюз теж вийшов, каже, ну, будете їх бити, будете цей.
Не буде безвізу, а далі виріште. Ви ж призупинили рух в Європу. Ну, ми призупинимо і вхід в Європу, бо виходить так, що ці всі Кобахідзе, Каладзе в Європу літають в Париж, по готельних номерах там тусять. Чуть не сказав з мальчиками, вибачте на слово, що вони там роблять. Але, типу, їм же можна? Ну так давайте, якщо ви не хочете в Європу, то й не буде можна. Зараз це якраз непогана предтеча революції. Якщо ми б змогли б там трошки, що називається, всковернути, щоб закрутилось, було б дуже непогано. Ми послабили б Росію на кількох фронтах. І грузинський був би один з них. Другий, це зрозуміло, що сирійський Іран, вийшов цілий міністр закордонних справ, але каже, така напівофіційна заява. Ну не так, щоб сильно офіційна, напівофіційна заява. Каже, Україна допомагає повстанцям в Сирії. Чесно, я б не проти. Наскільки я знаю, це більше допомагає там Ердоган, який хоче вислужитися перед Трампом. Але якщо в нас буде змога, ми поможемо. Правда, не в той спосіб, в який каже, що робить Україна Іран, а вони кажуть, що ми продаємо американську зброю. Слухайте, самим мало. Хотіли б продавати, але немає, розумієте, самим не вистачає. Ну, не вистачає, тому що наш найголовніший запеклий ворог – це Росія, який буде знищений. От, і тому вся зброя, яку дають американці, вона одразу летить туди, де чує російську окупантську мову. Це пам'ятаєте, як ще в часи там Петлюри, як в часи цього Скоропадського, як пішли на Білгородщину туди, і кажуть, ну пройшли далі, рухаємося по території Росії, де зупиняться? Зупиняйтесь там, де перестанете чути українську мову. А всюди, де чуєте російську, виганяйте її. І от Україна там, де українська мова. От, тому зараз якраз американська зброя летить на російську. І зараз Україна намагається все-таки максимально ефективно її використовувати і знищувати, і це насправді правильно. Тому нічого ми точно не продаємо, не як Спарт сказала, не мексиканським картелям, не сирійським повстанцям, я не знаю, ні ще кому можна, ні колумбійським наркокартелям. Ну от з Колумбії навпаки, сюди хлопці приїжджають прокачатись, повоювати і туди потім їхати супер топ-офіцером. Отак от. Приїжджають колумбійці, що називається, на практику, виробничу практику, і тут воюють. Поїхав побухати і поїсти дерунів Путін до Лукашенки. Два диктатора, знову ж таки, ці брежнівські традиції цілуються постійно, все, що то, ну, дивні хлопці там. Ну от, Лука попросив його орешків, орешник Путін сказав, що дасть в середині 25-го. Знову ж, не для нас погроза. Це погроза для Польщі і для, власне, цієї американської бази, яку там поставили, вони обіцяли її знищити, тому це погроза НАТО. От ми зараз повинні взяти трубку, позвонити НАТО. Дивіться, це вам погроза, не нам.
Да, може стріляти і в сторону Варшави, може стріляти і в сторону Києва, але по нас може із Росії летіти, ви бачили. Підписали угоду про взаємозахист. Ну, а це говорить, що? Що якщо будуть атакувати Білорусь, Путін буде захищатися. Але, типу, коли атакує Білорусь, Путін каже, ну це ж не я, це ж він. Хоча теж в домовленостях, типу, спільне погодження стрільби орешником. Ну, це так я розумію на свій хлопський розум безпекову цю історію в Білорусі. Тобто ядерку не дали, будуть давати орешник, його поставлять в ті ядерні шахти, які там стоять. Подивимось, як вони там, значить, облаштовані. Але якщо орешник з'являється, це вже така напів'ядерка, може нести ядерку, може не нести. Ну, треба збити в дзвін на бат. Давайте нам. Наші шахти точно в нормальному стані. Колись навіть поговоримо, де вони стоять. Хоча, знову ж таки, це не є секрет. Але ці шахти точно є, і вони можуть бути націлені на Москву. Друзі, ось така інформація, оперативна інформація. Найголовніше, що вам дав, що називається, що взнав, то розказав. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте по Грузії, буде революція чи не буде? Чи грузини змиряться і приймуть? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Привітайте наших військових, зробіть донат для наших військових, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!